Мікрофон.
Там багато курятин.
О,
Pentru cei care nu mă cunosc, sunt Ionuț Cercel, băiatul lui Petrică Cercel.
Здравствуйте, пеніс, пеніс. Добрий вечір.
О.
Добрий вечір. Здоров, здоров всім.
La
Філіп, приємно.
Боже, він
За запізнення п'ятдесят грам.
Саня, серий, серий, танцюй.
Оп! Пішло.
Здоров, Філіп. Приємно.
О!
Думаю, можна виключати.
А ти понимаешь, кстати, що там співають?
Да, це румунською, Да, я чому я Неважливо, хто ти є, типа, навіть якщо ти ром, арділян, молдаван или румин, ти типа все одно класний.
Ти понимаешь, там і що там співають?
І потім тарадамла, думла, та це не перекладається.
Перед тим, як Філіп е, розпакує свої е, цей посланці, котрий він приніс.
Да, я
Це ти будеш розпаковувати.
Букет з кабелів.
Вау!
Це від нас всіх.
Від нас всіх.
Це найкрасивіше, що мені коли-небудь дарували.
Тепер ти можеш е, кинути цей кабель через себе, і хто спіймає, буде айтішником.
А оце-
Давайте це зробимо. Я присяду. О! Єбать, це могло когось вбити.
Серий піймав.
Наречена! Наречена Сергій!
Програмістка.
Коли буде сімсот двадцять п'ять ка, ми співаємо про Козятин пісню.
Місто Козятин заквічана хата?
Ні.
Ні, свою імпровізацію.
Любу, да?
Нову, ні, нову, нову, ми придумаємо зараз.
Любу. Клас.
А я нагадую, що на сімсот тридцять тисяч ми всі разом їмо...
Купати на
Ні, безім'яні чіпси їмо.
А ні, а, на, на сімсот тридцять в мене конкурс, граємо в конкурс. Конкурс називається «Наркобарон з родзинкою».
З родзинкою, да.
Наркобарон з родзинкою.
Наркобарон з родзинкою. А зараз ми співаємо їм Козятина. Кожен по рядочку.
Да.
І приспів всі разом.
Да, да.
Козятин, ти мені приятен.
Дуже тебе люблю.
Ти як заправка Пирятин, там є така око.
О, Козятин, там тридцять дві жінки проживають на всі віки.
Козятин,
Я тебе не забуду.
Ти як моя тітка Люда.
І кукла Вуду. Кукла Вуду.
Козятин!
Ми любимо тебе, Козятин.
Ми дуже любимо тебе, Козятин.
Козятине є зупинки.
Там є остановки.
Але там є зупинки.
Але немає світлофорів.
Але мер сказав, що і не буде, тому що вони не заслуговують.
На червоне світло.
У них у всіх по житті зелене.
Тому що це Козятин.
Це Козятин.
Це Це рай для мене.
Козятин.
Козятин.
О, Козятин!
Козятин!
Столиця Твіча, Козятин!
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 Столиця твіча!
Козятин!
Козятин!
Ти схожа на серце Олега Свища, Козятин!
Нотляк такий, але приятен.
Собі на...
Ну, типа, твіча свіща. Ми любимо тебе як
Мати.
Козятин!
Є.
Я підготував конкурс. Це е, називається наркобарон з родзинкою. Задача. Значить, тут багато конфеток, ем ем Ну, типа я ведучий.
А це в очках треба? Чи ти очки вдягнув?
Е, тут багато, <coughs> тут багато є е, вкусняшок ем ем демсів. За одну хвилину, хто витащить е, без помощі рук більш за всього конфеток, той переміг.
Три, два, один.
Блін, де ж ці конфети? Щось я не можу жодну знайти.
Одна є.
Як це знайти ту конфету?
Поймать, от коли побачив закладчика, і воно происходит.
Ти рукою, сука! Ти рукою, блядь, Раміль, дискваліфікація, підар!
Засуджуєм!
Фу, сука. Я тут їбусь. Ти все зібрав рукою! Блядь, Саша, дискваліфікація!
Та яке ти на моє лицо подивись? А, підожди, це та сама дорога гітара?
Ой, блядь, Марк, ти що нахуй засуджуємо нахуй тебе?
Все, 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 хвилина закінчилась.
Стоп!
Блін, я одну тільки знайшов.
Так, хто знайшов, так.
Бля.
Рахуєм, рахуєм.
Чорт, я тільки одну знайшов, капець.
Філіп, скільки в тебе? Вони нечесно грали.
Раз,
Ніхуя, ти все знайшов ротом?
три. Дуже багато, я не знаю, стільки не вмію рахувати.
Порахуй, Сань.
Да, давай. Раз, два, одинадцять, дванадцять. Так, дванадцять.
А оці рахував?
Це родинка, це родинка.
А, нема. Да, дванадцять.
Ти такий
Так,
Та
здоровий, ну.
дванадцять.
тут ще три ти забув. Ну я зараз перевірю.
Да, перерахуй.
тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
А, а, шістнадцять, ну чи я не
Диви, хотів
Да, реально.
помню.
наїбати мене.
Давайте вар передивимося.
Так, тепер, тепер Марк.
Марка дуже багато. Зараз подивимось, Марк чи не Марк.
Марк, так, стоп, давайте ручку свою сюди. Раз, два, три, вісім, дев'ять, десять.
Та подожди!
Так, десять, Марк десять.
А ще в роті, ще в роті дві.
Ні, десять.
На виході порахуємо, порахуємо на виході.
По факту, по факту.
Єбать!
Та йоп, це руками! Це рук... Саня, ти дивився він руками?
О, це перемога!
Я не вірю, що це таке?
Ладно, гляньте, який здоровий ем ем це цей.
Ні, це неправда! Це неправда! Це руками.
Дивіться, який здоровий.
Коротше, перше місце Тремба,
Філіп ротом.
Є!
друге Марк. В тебе скільки?
Чотири, але чесних.
Ну підожди, чотири, і він плюс придумав цю гру, йому ще два бала
Ну.
Да.
накинув.
Согласен.
Да. А, ну тоді він йде на третє місце, ти йдеш на четверте.
На друге, на друге.
Ні, Марк йде на друге, тому що він...
Марк гітару спортив, йому штрафні бали ти зняв за гітару?
Марк, уступиш місце своє?
Кому, кому?
Чекай, а я одну, одну знайшов, А це скільки балів?
Має гітари більше. Оце хитро, оце хитро, це було хитро, оце хитро було. Одну взяв.
Це, це, п'яте, мі... це п'яте місце. Ну, у нас же п'ять людей, п'яте місце.
О, п'яте. Ну це непогано.
Є маленькі серветки.
В цьому конкурсі переміг Тремба.
Ваня, може...
Не надо вологі серветки.
Є! А приз буде?
Там може
Вологи не надо?
Не А який приз?
Приз. А який у нас приз?
спирт бути і лак буде злазити.
А який приз?
Приз? Оце все твоє, це
Картину, картину.
ем ем демси забираєш.
все твоє, це все твоє.
Забираєш ем ем демси.
Так.
О, мені, мені ем ем демси.
Ось приз, чумовий апельсин, лоліпоп, перше місце.
Вась, ти казав, що в тебе конкурс є.
Да, да, у мене є.
Давай, розкажи правила.
А може це? Можемо розпакувати вже пакет наконец-то?
О, твоя распаковка, на.
Да!
Ну там нічого, нічого особливого немає.
Забираешь микрофон и делаешь
То давай тоді не
Тоді не надо, ні, ні.
распаковку.
Давайте, розпаковка Філіпа.
Там нічого особливого немає.
Розпаковка?
Неправда, там він таке казав, що просто він рік готувався і збирав цей пакунок.
Коротше, перше, що я тобі взяв, це фініки. Я знаю, що ти любиш додати собі енергії, але сильно не забивати шлунок.
Бля.
Такого, мені здається, що у вас багато має бути, але я взяв маршмеллоу, щоб, щоб на
Маршмеллоу.
Маршмеллоу, навпаки, нема.
багаті. Немає? Як це?
Я, я тебе привозив.
Чого нема? Чого, Марк?
Та три штучки!
Я тобі при...
Три ш...
Я тобі привіз!
Немає, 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 немає.
Марк, вот, вот, вот! Дивись, скільки маршмеллоу.
Та що це таке? Одна, во, во, пачка!
Та що це було? Коротше, я не знаю, що в тебе по їжі. Я тобі взяв корисних снеків. Це, це горіхи.
О!
І не дуже корисних, це всякі чіпси.
Горішки, дякую, вау.
Це щоб тобі е, не, не хороші снеки.
Си. Чипси я вже привозив.
І отаке ще. І я взяв безалкогольне пиво. Якщо хтось хоче, беріть.
Це що за...
Фу.
Це що за... Що за дівчачі моменти?
Коротше, значить, я з собою приніс дві найгірші лакриці в світі.
От цікаво, що таке лакриця зараз.
Лакриця це. Е...
Лакриця – це скандинавські солодощі, які робляться з кореня солодки. Їх дуже багато хто не любить. Коротше, значить, це дві лакриці. Перша – це найгірша. Вона, типу, саме... Не, не їж, не їж, не їж, ми за донати.
Та я покажу.
За донати, ага. Там е, дуже багато концентрованої солі, саме тої, воно прям випалює зсередини. А друга лакриця – це комбінація цієї лакриці і е, червоного перцю.
Чу?
Коротше, е, все, е, сімсот п'ятдесят тисяч, і ми їмо цю найгіршу лакрицю у світі.
Марк.
Ну що?
Так що, давайте, чат, перед лакрицею.
А там уже є, да, гроші?
Все, зробили донат.
Все, всі беріть по штучці. Там уже нормально, сто шістдесят дві.
Все, дуже дякуємо.
Її повністю треба?
Да.
Це саме жахливо, да?
Да.
Вона як рогалік.
Я даст, я візьму.
Мені здається, з перцем гірше буде, ні?
Найгірша в світі.
Чи ця?
Е, ну ми просто після...
А б...
Ти що?
Ого.
Все, готові?
Ти що, лизнув її?
Да, да.
Вона гостра. Чекай, давай, щоб я щось очікував.
А, ні, ні, ти такого...
Бля, вона як бджола просто.
Ти не знаєш, що це.
А ми, а ми можемо,
Не знаєш?
А що це таке?
а, а її реально з'їсти отаку цілу?
Краще розкусити зразу, да.
Вона є не ядовита якась?
Ні, ні, ні.
А
Готові?
Я не помру. Я не помру.
можна не цілу їсти?
Ні, погнали. Let's go!
Ні, ні, ну. Тьфу.
Я. Ай! А!
Блядь, що це таке?
На язву, на язву.
О! Ой, бля!
Фу, на язву, сука!
Подожди, його знімайте, він, він собирається всі ігри виграти сьогодні. Ти реально повністю з'їв?
Дай водичку, дай водичку.
Ну, неприємно, звісно.
Так що, ми обіцяли, що ми дві спробуємо, а тепер з перцем.
Ні, яку нахуй дві?
Ау.
Та була з нашатирною сіллю, а ця з перцем.
А.
А, наша на сіль.
О боже. О, вона рожева.
Mm. Як мило.
Ну що, готові? Три, два, один! Погнали!
А, де та вода? Марк, давай сюди.
Вода, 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 блядь. Дебілізм, блядь.
Я остався.
А, <laughs> в мене рот горить. Молоко, молоко.
О боже, блядь. Це тупо найгірше, що я їв в своєму житті.
А ти що, цю ігру не захотів виграти?
Не захотів. <laughs> Не дуже.
Не найгірше, найгірше попереду.
На. А, ще щось є?
Да, але треба, щоб ви набрали вісімсот тисяч.
І ще є хуже?
Угу. Отож, що може бути гірше за лакрицю і лакрицю з перцем? Конечно же, мандарин. Ні, ладно, якщо назбирається вісімсот тисяч, ми прямо тут з'їмо його величність сюрстрьомінг.
А, ага.
Ой, це вовк?
А, це вонюча риба.
Це вовк, да, мертвий?
Вонюча риба.
З'їмо чи, чи,
З Фінляндії.
Це мертвий вовк, да?
чи спробуємо?
Чи медведь мертвий?
Спробуємо.
Ми його не з'їмо.
Чуєш, не парся, ми скоро уїжджаємо.
Ні, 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 треба встигнути, поки вони не поїдуть.
Це рекламна інтеграція, рекламна.
У вас є п'ятнадцять хвилин, щоб добити до вісімсот тисяч. Філіп не нюхав ніколи.
Вася приніс блевотину знов, оце любов. Вася приніс нам вкуснятину з, з пірятина, з козятина. Вася приніс гімно, і ми будемо це їсти.
Тільки що там каша була.
Яка різниця, якщо все одно уже попалені рецептори?
А чим воняет?
Ну, а куди його?
Горелым пахнет горел. Ти гориш?
Реально, що... А, ти, ти гориш.
Ти не гориш, блядь, випадково там? Или картон, може?
Блять, блять!
Це ти гориш, сука!
Єбать!
Ти гориш, сука! Потушить його, блядь, він горить. А як ти згорів?
Я не знаю.
О, та ти, ти там
Бля!
Дай, дай, дай.
А, це вже, це вже лакриця, це вже лакриця.
стояв, ти там стояв.
Бля, воно все пластикове.
Які це хороші штани були?
Оніл, горнолижні, секонд.
А в мене Тейлор, це тобі за гітару, нахуй. Навафлів гітару.
вісімсот одна тисяча.
Є! Так, нам треба якесь місце тоді знайти хороше. Ну що, давайте якось станемо, щоб нас було видно.
Давайте отут, отут.
А нам треба їсти чи понюхати?
Та ти, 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 ти зрозумієш.
Що получиться?
Так.
Слухай, а вона, типу, вона якась древня, типу, її, ну, довго, багато часу її зберігають.
А рибу
А,
Чи, чи ні?
стоїть, ну, дня три
здає, ну, ну зараз, зараз,
І,
зберігати, і вона гниє.
сез, зараз сезон, тому вона дешева, бо зимою вона прям по сто п'ятдесят євро, здається, коштує.
все, і хватить же, да? Ну, типу, я маю на увазі там не, не п'ять років цій банці, ні?
Ні-ні-ні, вона свіжа. Тобто ти не, не, немає там ботулізму, нема.
Слухай, Вась. А там, а, а голова там є?
Так, ну що, нахиляйтесь.
Бо риба ж з голови гниє.
Так, це риба, да?
А ми прям сразу нюхаємо, да?
Ну, нам треба. Сідай, сідай, сідай.
Так, по черзі, може, по, по кругу так?
Ні, тут, тут хватить.
Ні-ні, хтось відкриває, а нам, нам хватить, да.
А давайте, може, в якусь тару будемо ригати разом, а потім в кінці розіграємо.
На брудершафт.
Як друзі.
А потім розігра... розіграємо за донат.
Так, все, тихенько тут.
А давайте якусь пісню.
Тих... Ні-ні-ні, ні, тихо, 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 тихо,
Тан-дарадан-дан-даран.
О, я думаю, гітару надо сюди.
тихо, тихо, тихо. Сідай, ні-ні-ні, сідай, сідай, сідай.
Не-не-не, сюда вот именно что гитару. Одна капля и хуй продам гитару.
Повірте, все, що нам треба, це просто слухати оцей перший пшик.
А що в тебе капає? Сльози?
Вода, вода.
Сльози?
Це він, він, він вже ригає.
Рыгатин.
З глаз, з очей.
Сльози, сльози.
Ай, бля!
Це просто сперма! О, хорошо, чий ножик, хорошо. Мені бризнуло в, в, в цей, в лоб мені бризнуло.
І як тобі, нормально?
Ну ніби пернуха.
Ну ти ще, ти ще гнить не начав.
Я щось не чую поки що нічого.
Ага.
Не, я почувствовал сразу.
Ну так, трішки, да.
Там що кусок ножа.
Да ні, ні, ні.
А можна трубочку сюди?
О, о, ой, бля, мене на руку попало. Тільки, а руки потім можна вимити від цієї хуйні?
Давайте, тридцять гривень.
Воно тупо одразу до рефлекса.
Марк, понюхай на камеру, будь ласка.
Так а юшку я можу юшку.
Та ти тобі достатньо цього.
А я риганув уже.
Ти реганув реально? Серйозно наблював?
Я отвечаю. Ось, блядь, диви.
Ой, фу.
Ти реально ригав?
Раміль уже ленту пустив. Давай, Марк, Марк, нюхай.
Да бреше, конечно. Ма, риб, рибку, візьми рибку, рибку візьми.
Диви, як ти це робиш?
Та ні, ну понюхай.
Може, ти щось схавати можеш її?
Марк, Марк! Марк, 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 чекай, чекай, рибку. Рибку пропоную, давай, на камеру. Рибку.
Ну вона...
Давайте, дванадцять гривень.
дванадцять. Нет, нет, давайте, давайте уж тринадцять гривень.
Ну вона на смак, мабуть, нормальна.
Ні, ні, воняє дуже сильно.
Блін, ну па- виглядає смачно.
Ні, от сама риба, сама риба, до речі, не смердить, смердить отам от.
Ні, оце смердить. Поближче підійди, поближче.
Ну виглядає смачно.
О!
Так, тринадцять гривень, на що три і Марк їсть. Ні, це от ніби говно. Це говно. Так, ідемо до Раміля.
Та я вже ригав.
Да понюхай, просто понюхай.
Блін, не плач, чому ти плачеш?
Ти не ригаєш, ти не ригаєш. Понюхай, да понюхай. Так, Мас, Мак, Марк готов з'їсти.
Та ні, що, чого?
Чо, чо, ти сказав за тринадцять гривень?
Ти де дванадцять гривень. дванадцять гривень є у нас в чаті.
Та ніхто не, хо- не хоче скидувати. Давайте за вас, да?
Ти хочеш випити?
Чуєш, трохи подальше від машини, чуть-чуть подальше.
Добре.
Ні, подальше! Подальше! Будь ласка! Да блядь! Ну, будь ласка, сука!
Так ти, та ти помоєш її.
Ну вот, я де я помою нахуй, де?
Вася, у нього вже вся одежда в цьому, тобі спать з ним в палатці.
Не треба! Давай, за, за...
Бля, о.
Не, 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 Марк, не можна, давай тост, давай тост, тост. Тост, скажи тост.
Так це вип'ємо. Чат, дуже дякую, що ви тут з нами. Дякую, що ми всі тут зібрались. Ну що? А давайте покажемо.
Та це просто риба, що ти?
Просто риба, да.
То що, Марк, їси чи ні?
Марк, не підходь, будь ласка.
Та ні, та що, так я хочу попрощатися.
Ні.
А куди її поставити взагалі? Що, під дерево?
Слушай, я вам хочу сказати, що ось ця
В палатку, в палатку став.
Бля.
провітрилась трошки, вона вже нормальна, ось, ось ця.
То ти з'їсиш її зараз?
Ну я можу спробувати. А вона ще съедобна?
Да? Ну вона з'їдобна, да.
Всі бомбочки були.
А ти зможеш спробувати?
Да.
А ну, якщо ти спробуєш, я спробую теж.
Да?
Да.
А давай ми лізнем по різні боки.
О, на, на бруденшафт, на
По різні боки.
Да, на брудершафт.
бруденшафт.
От дивись, отак плоскогубце.
Давай.
Блять, я дотронувся! Дивись, от ти язиком, язиком.
Нічого, нічого, руль, руль буде.
Фу, откусить, откусить.
Ні, от, откусить, хуй откусить! Який откусить? Просто лізнуть. От ти, я тут, ти там.
А ти злізнеш теж це?
Да, клянусь на.
Ну все, давай.
І блюваніть один одному в лице.
О!
Я тепер не облизую губи просто. Печи губи.
Нормально, нічого не було. Я, я не облизав.
Печи, печуть губи.
Лакриця, лакриця надо заїсти.
Прийшло в язик. Солено трошки. Сосаться, сосаться, а?
Надо собирать.
Да попробуй, давайте кожен спробує лізнуть. Лізнуть.
Я чисто від запаха вже ледь не обригався.
Ти що, мене не поважаєш?
Фу, у мене воняє спина тепер.
Да бля, попробуй просто лізнуть.
Бля.
Да лізни, просто лізни.
Дякую всім, хто був тут на стрімі.
Просто лізни.
Донатьте далі, щоб цей збір закрився.
Філіп, ти поригав?
В мене було три жорстких рвотних рефлекси, але нічого не вийшло.
Кстати, а
Чат, всім пока. Дуже дякую всім за донати.
Та що, ми прощаємося?
Що?
Ну да, ну Філіп, все, Філіппо, дуже дякую тобі.
Я їду, да. Обніматись не будемо, мабуть.
Да, добре, все.
<laughs> Все, дуже дякую, що покликали.
А де баночка, де баночка, друзі, де баночка?
Тобі дуже дякую. Давай так.
Я за палатку поставил там и сзади.
Все. Це був Філіп.
О, Марк!
Що, що, да? Залишив?
За палаткою?
Бля.
Запах піздець.
А, він мене теж обійняв, це жесть.
А, окей.
Все, всім пока.
Дякую, що були тут.